Михась. Кись-кись-кись. Кись-кись. <laughs> Ой, <clears throat> цей кіт завжди м'явкає без голосу. Він тільки м'явкає е, так, коли дуже гучно, коли з'являється вдома риба якась. <laughs> Доброго всім дня, доброго здоров'я. <clears throat> Дивіться, у нас тут Венеція повним ходом. <clears throat> Я вже починаю хвилюватися. Ну, вже взагалі-то я давно хвилююся, але зараз конкретно починаю хвилюватися через те, що в мене тут скоро вимокне мій часник. Мама каже, що весняний потоп нічого йому не буде, але я все одно хвилююсь. Оце цей, що ми привезли, ну не привезли, вірніше, що нам передали. Ось, тут цибулька. Ай, ну так, що вам сказати. Бачите, вилазить, але ж там пройти не можна, воно застрягає. Вже хочеться так тої зелені, а нічого не виходить. Ну, це відійшов після морозу, наче непогано. Тут більш вище, то якось воно краще. Так що такі в нас тут справи. Дивіться, там кохінхіни хочуть вийти, зараз я їх випущу. Гуси кричать. Привіт, бентамочки, мої зайки малюсенькі. <clears throat> Хочете? Пішли, пішли. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Зараз буду виганяти. Хай трохи хробаків позбирають. Воно, дивіться, як витягують. Бачите, скільки хробаків повилазило. І кури їх швидесенько раз-два і їдять. Ну, у нас, слава Богу, наших хробаків вистачає, то хай їдять. Багато загинуло хробаків, коли оце було, мокро було, а потім мороз вдарив і багато лежало мертвих хробаків. То так само поз'їдали кури, для них це додатковий протеїн. Так що... О, йдуть, диви, навчилися виходити. Вон іще одна йде. А одна, а одна ніяк не вийде. Напевне, зайка ще ніяк не вийде, там сидить. Зайки ж нема тут? Ні, наче нема, зайка там, здається. А так всі майже вийшли вже. Так, давайте з того боку обійдемо, а вам потім, підете потім, мої малюки. Малюки такі.
Ну, індиків ми вже звідси забрали, переселили. Тут скоро буду, напевне, може навіть і сьогодні прибирати. Це все, що вони тут какали, бруднили. Треба буде верхній шар якось його чи здерти, чи що йому зробити, я не знаю. Цей настил винести кудись, напевне, на ту ділянку. Все-таки це карантинна зона. Індики наче не хворі, але хто його знає. Ну, все повичищати і потім вже будемо скопувати. Ну, що ж скопувати, бачите, якщо знов вода стоїть. Вже наче й температура дозволяє, щоб сіяти щось, а вода стоїть і, і що ти будеш робити? Он, дивіться, індики ходять по мокрому, нові ці. Е, моя індичка разом із тою сірою сидять окремо. Он вони зараз разом. О, індик покривав ось ту білу індичку. Ось я дивлюсь, брудна. Е, значить, чого сидять тут? Тому що вони якраз дуже в загулі. Індик їх, їх вчора покрив дуже багато разів. Отій сірій навіть поцарапав уже спину. Тому я закрила їх, але зараз я знаю точно, якщо я випущу, він знов буде їх топтати. І, коротше, ви зрозуміли, що буде знов їх мучити. А вони якісь такі довго чекали <clears throat> самця, <clears throat> не неслися. І як тільки я випустила їх сюди, вони зразу впали, і він їх почав покривати, і покривав, і покривав, і покривав, і покривав. Я ще вам кажу чесно, я ще такого не бачила. Він їх просто, ну, дуже багато разів. Але це не того, що він хотів, це того, що вони хотіли. Тому що індичка, якщо не хоче, щоб її покривали, вона не присідає. А якщо індичка не присідає, то індик ніяк не може на неї залізти. Бачите, так природою закладено, що індики покривають самок тільки тоді, коли вони в охоті. Вони такого ще високого зросту. О, а як сюди курка залізла? Ой! Ану! Кш, вийди звідси! Кш, ану вийди! Кш, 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 кш. Так, що тут у нас гуси? Гуси. Поділила на дві сім'ї гусей. Е, значить, з цим гусачком, що я другого привезла, ходить три гусині. Він ні одну з них не ображає, я дивлюся. Чи він їх покривав, чи ні, я вам сказати не можу, не знаю. Не бачила, не бачила ще. Верещали там зранку. Я знаю, що гуси, коли покриваються, ну, коли происходить у них цей процес, то вони верещать. Не знаю. Значить, він з цими трьома гусками.
Ходить тут, оту сіреньку, це його, напевне, кохана. Ми їх тоді розлучили, зараз вони разом. Дві цих білих він також не, наче не чіпає, наче все нормально. Значить, а цей інший гусак живе тут із цими двома гусками. З цими, що він зразу собі їх облюбував і почав їх кохати. І я дивлюся, отам є яйце. Не знаю, вам видно буде чи ні. Воно. Он, дивіться. Бачите, якась гусочка знеслася. Ось. Поки що в цьому вольєрі вони пожили пару днів, чи день, чи два разом. Але цей гусак ганяв того гусака трохи. Вон гуска де. І я вирі... Диви, диви, як любить ту гуску. Чого ти ореш? А ну не кричи. Оцей, оцей гусак покривав ту гуску. Ой, господи, відганяв, а цю гуску сіру свою дуже він любить. Ось, ну і білу так само. Так ще цікаво було, такий момент цікавий. Так, куди ви там лізете? Ой, чого тудою лізти? Значить, такий цікавий момент був, коли я думаю, лишу цьому гусаку п'ять гусинь, а вдруг він буде разом з ними, а цього гусака кудись збуду чи продам. Ну, якщо він не, е, ну, не, не, не приймає всіх гусинь, то думаю, що ж, краще залишити одному, щоб була одна сім'я. І думаю, переведу поки що цього гусака в окремий вольєр туди. Ось, зараз я сюди стану, бо тут дощ трохи йде. Е, переведу в окремий вольєр, хай сам посидить, а той, може, звикнеться з, з цими гусками. Чого ти ореш? Коротше, закрила я цього гусака тут, боже, як почав він кричати, верещати. Він же ж їх бачить, своїх гусинь, ті, що там залишилися. Думаю, ні, не буде діло, я йому віддала його сіру гусиню, він заспокоївся. Тоді дивлюся, біла гусиня б'ється в сітку, хоче до нього. Ну, та інша біла. Ну, я взяла і ту білу туди йому віддала, і виходить так, що це, я так розумію, поділилися на дві сім'ї вони. Ось, ну, а там далі будемо бачити, що з того вийде. Мені треба, щоб, головне, щоб яйця були оплідні, щоб нормально все було з цим.
А якщо залишити їх разом в такому невеличкому вольєрі, вони ще ж на карантині сидять, то цей гусак ганяє того гусака, він його не б'є, але він його відганяє і ганяє пару гусинь, тих, що там. І з того ж не буде ніякого оплоду, ну, тобто він не буде покривати. Цей, може, і буде своїх, а той, цей тому не дасть покривати тих гусинь, він буде його відганяти. Тому я вирішила все-таки, що я розділю, а там далі буде видно. Так що якось так. Що в нас тут? Зайка тут сидить, п'є воду. Зайка, добрий день. А може б ти туди пішла? Давай. Зайка, шуруй. Вимикаємо тут світло. Хай зайка піде погуляє. Трохи. Іди, йди. Дивишся. Понакакували, сьогодні будемо прибирати. Буде в нас прибирання велике. Так, там водичка є в гусей? Чи нема? Є. Ну, треба замінити її. Так, дивимось, що в нас тут у кроликів. Кроличка тут. А воду навіть не перевернула. А що таке? Що це ти? Не перевернула воду? Дивно. Ой. Там є водичка. Як в неї тут у її дітлахів справи? О, дітлахи сплять, он, повитягувались. Треба вже всім гранулку нову понасипати. Вже он повиїдали. Як лежить. Самець, головне, лежить на боку он. <laughs> Сіна треба вже дати. Що, мої маленькі? Так, малюк. Як там малюк? Нормально. Це хлопчик, до речі. Так. У тебе є вода, да? Молодець, не перевернув. А, а їжа є? О, їжі нема. Зараз ми тобі зробимо. Їжу насипемо. Зайка. Кролик, самець. Цей, напевне, перевернув. Так, звичайно, перевернув. А ну-ка, показуй. Який ти в мене мастак. Молодець, все перевернув. Пий, все одно перевернеш, я тобі трохи налю. Ця вже тут ось ще одна. Ти вже як Жозефіна, да? А ну йди звідси. Бандитка. Зараз ще зайдемо до качок, глянемо, що там по яйцях.
Все, пий. Кроляка. Бандит. Так, цього є. Вечором заміню. А в цього зазвичай є, ну зараз я гляну. Ні, в цього нема, треба за... занести. І ця тут он, вже взяли один в одного моду, дивляться одна на одну і роблять. О, відпала, що це відпало? О, нога. Ой, відпала нога від цього ящика. Треба приварювати. Коротше, жалко, треба, щоб якось папа подивився. Так, а що це тут таке? Що це тут таке, я не зрозуміла. Що це воно тут перевернуте? Хоча я зараз буду все одно прибирати, ну ладно. Так, що тут, яйця є трохи? Барвиста он сидить. Тут мама ось е, це, зібрала яйця. Так, вже індичка з кимось свариться. Привіт, привіт, курочка. Ось яйце. Так. Заберемо, бо на дворі... Ай! Як я оце не люблю, коли кури кусаються. Треба, щоб яйця були... <clears throat> Я ж збираю інкубаційні яйця, щоб були чистенькі. Чубаточка ось несеться. Де там наш спалах? О! Страшна курка, дай я заберу яйце. Диви, як кусає, прям б'є. О, бачите? Барвиста знесла. Бачите? А ні, це холодне яйце. Це я не дала. Не дала курці знестися. Я погана господиня. Не дала курці знестися. Добрий день вам. Як ваші справи? Сиро, так? Не подобойка, дивіться, яка мокра. Чи це її так... Це вони так накупалися, чи що? Бо як хлющі. Я в шоці. Так, що тут у нас? Нічого нема, качка тут вже не несеться. Все. Е, у нас похолодало і качки вирішили, що вони не хочуть нестися. Одне ось є. Яйко. Більше нема. Зараз подивимося ще в цих білих. Білих має бути хоча б одне. Білі, привіт! Хлющі! Он там точно є. А там щось одна качка вон насрікала там. І все. І нема. Ну, холод він. Холод він зробив свою справу. Збив качок з пантелику і все. То вже було по чотири яйця, а це вже тільки два. Навіть не можу назбирати замовлення, яке в мене є. До речі, в мене вже одна людина брала яйця качачі, двадцять два штуки я вислала.
Е, попросила, що, ну, щоб він прові-, просвітив на сьомий день, коли е, вже буде інкубація проходити. Нате. Значить, в нього так само є качки. І він казав, що просвітив яйця від моїх качок, що я вислала, то сказав, що із двадцяти двох, два я йому поставила на поход, брав двадцять, а два я йому поставила на поход. І дев'ятнадцять оплідних. Тобто із двадцяти двох тільки три штуки неоплідних. Ну, це гарний результат, як для індокачок. Взагалі-то для індокачок сто відсотків оплід – це норма. Ось, але буває таке, що іноді там якесь одне-два яйця з десятка може бути неоплідне. Тому я завжди просвічую, завжди всім розповідаю, тому що це качки не надто легкі в мене, вони і не важковики, але вони і не легусенькі. Ось, тому е, це якби нормально. То людина задоволена. Ось, ну будемо надіятися на те, що в неї гарненько получиться каченятка. Так, роздаю ось ракушечку, зараз ще їм кину сюди. Качкам даю ракушечку. Так, а ну, кш-кш-кш, нате. О, як люблять. Знають, що дороге, то і їдять. <laughs> На. От, все, забираємо ці два яйця. Одне, до речі, дивіться зараз. Одне, бачите, менше. Певне, молода качечка знеслась, а одне крупніше. Все знесло, молодець, я в тебе вже яйце і так відібрала. Украла в тебе яйце. Верещить. Ну, такий у нас, у нас такий огляд. Ще що цікаве, до речі, про індиків, що я хочу вам сказати. Що, е, господи, кури кричать, не можу, не можу зібратися з думками. Що я не бачила, щоб індик покривав індичок, коли він сидів з ними в теплиці. Я не бачила. А в теплиці він сидів більше двох тижнів з ними. І коли я випустила його <clears throat> сюди разом з його індичками і випустила оту сіру і рудату, бо тут була моя, він почав їх активно покривати. Спочатку руду, потім сіру, потім руду, потім сіру. І ці індички, що з ним жили, зразу так само пішли в загул, зразу в той самий день. Одна біла так сто відсотків, сто відсотків пішла, бо він її при мені покрив. Я це вже помічала не один раз. Напевне, це через те, що індики – це дуже стадна птиця.
І вони, напевне, коли бачать, що йде масовий загул, то вони всі, всі наче стимулюються. Ну, може, це і не всі, якби ж сто відсотків, але я помічала, коли ще раніше тримала індиків, що так само було. У мене навіть є відео на каналі, називається, здається, масове покриття індичок чи масовий загул індичок. Що коли одна починає бачити, що вже покриває індик індичку, сама починає присідати. Ось, ну, у них якось так воно, бачите, одна індичка стимулює іншу. Отакий ще цікавий, цікавий фактор. Ну, нічого, поки що ходять так, ну, бачите, тут мокро, так сиро, капець просто, я не знаю. Може їх знов загнати в ту теплицю, хай посидять ще там. Навіть вам сказати не можу, що, як краще зробити. Тільки я не знаю, як я їх зажену. Ну, бачите, як тут мокро. Ну, для індиків це не дуже добре, оце така погода. Мені це не подобається. Ось. Ну, якось так, друзі. Все, буду закінчувати і не без того вже довгеньке відео. Дякувати вам всім за перегляд. Дивіться, там барвистий стоїть під е, цим, під кролятником. А як люблять його курочки, подивіться, стали біля нього. Він дивиться там он на курочку, вона на нього дивиться, дивіться. І кіндрат один із цього е, поруч. Диви, диви, яка любов у них. От що то спокійний півничок. Він свою справу робить, він курочок покриває активненько, але він не ганяє, не бігає і він веде себе адекватно, спокійно. Таких люблю, я дуже люблю таких півників на подвір'ї, щоб вони нікого не ображали, просто робили свою справу і все. Сидять, он, бачите, ці вже тут гребуться, трохи сохнуть, трошки мокнуть. Ну, кури не люблять сирості теж. Так що, якось так, друзі. Всім дякую за перегляд, всім пока.